Сенсаційний прорив 20-річної українки, злива особистих рекордів від спортсменів, від яких цього зовсім не очікували, а також шалена розв'язка у боротьбі за малий кришталевий глобус у заліку змішаних естафет. Усім привіт! Ви на каналі Суспільне Спорт. З вами Олексій Мандзій. Це наш традиційний щотижневий підсумок біатлонного тижня. Цього разу ми сконцентруємося на восьмому, уже передостанньому етапі Кубка світу цього сезону, що відбувся у словенській Поклюці. І одразу скажу, добре, що відбувся, бо ще напередодні початку цього етапу було взагалі під питанням, чи будуть проведені гонки, якщо будуть, то які. Усе через аномально теплу погоду, плюс 15, плюс 16 і 3 дні дощів, які передували етапу Кубка світу у словенській Поклюці. Тим не менш, організатори, змінивши розклад змагань, скоротивши одну з дисциплін індивідуальну гонку, вирішили проводити етап і не прогадали. Так, у перший день погода була аномально погана, всім було дуже складно їхати в плюсову і дощову температуру, але от в суботу та неділю була справжня, справжня хуртовина і постійно було дуже багато свіжого снігу, що додавало такої певної зимової родзинки ось цьому уже березневому етапу Кубка світу. І давайте якраз про це усе і поговоримо. Розпочнемо традиційно зі збірної України із коротких індивідуальних гонок, які, по суті, вийшли найкращими для української команди на цьому етапі, ну, принаймні для жіночої його частини. Після попереднього етапу Кубка світу тренерський штаб відчепив із заявки Ірину Петренко, тож у Поклюку переїхали 5 біатлоністок. Усі вони стартували в короткій індивідуальній гонці і одразу трьом вдалося потрапити до топ-20 найкращих. Юлія Джима з одним промахом стала 12-ю, Христина Дмитренко 45 секундами штрафу. А нагадаю, саме такий штраф є у короткій індивідуальній гонці за промах, фінішувала на 18-му місці. Але головною ньюзмейкеркою синьо-жовтої команди у цій гонці була 20-річна Олена Городна. Біатлоністка, що ніколи раніше не закривала усі мішені, що в особистих, що в командних гонках, не робила це в спринтах, де є тільки 10 мішеней, не робила це в переслідуваннях чи індивідуальних гонках, не робила це в естафетах. В Поклюці закрила 20 з 20 і завдяки цьому показала свій найкращий результат у кар'єрі. Вона фінішувала на дуже й дуже високому 13-му місці, при тому, що стартувала в останній стартовій групі і змушена була місити сніг, як ніхто серед тих, хто стартував попереду. Але чиста стрільба і перші в кар'єрі очки на рівні Кубка світу, і не просто очки, одразу 13-та позиція, яка до того ж дозволила Олені Городній відібратися до гонки з масовим стартом. Там ми побачили і Юлію Джиму, і Христину Дмитренко, але впоратися зі стрільбою, як це вдалося в короткій індивідуальній гонці, українки уже не змогли. Але найкращим результатом українок у саме гонці з масовим стартом було 18-те місце. Його посіла Юлія Джима, і відповідно вона доповнила свою 12-ту позицію у короткій індивідуальній гонці гонкою з чистою стрільбою, 20 влучних пострілів у масстарті і 18-та позиція. У Христини Дмитренко одна хиба і 20-те місце на фініші. А Олена Городна, дебютантка гонок, куди відбираються топ-30 найкращих у світі, фінішувала на 24-й позиції. Варто відзначити, що і в суботу, і в неділю буквально штиль панував у Поклюці, тому дуже і дуже багато команд, і це говорячи про естафети, і дуже багато біатлоністів і біатлоністок, говорячи про особисті гонки, стріляли майже перфектно. Тому ми побачили на подіумі навіть Анну Марію Лампіч, яка фінішувала третьою у масстарті, і це стало ще, мабуть, більшою сенсацією, ніж чиста стрільба Олени Городної в індивідуальній гонці. Лампіч, яка у тій такій індивідуальній хибила майже кожним другим пострілом, у масстарті зробила тільки одну хибу і повторила свій найкращий результат у кар'єрі. Стала третьою. Але про усі ці рекорди Лампіч, Якова Фака і інших спортсменів ми ще поговоримо. Давайте ще трішки згадаємо перед тим про чоловічу збірну України, яка, на жаль, не змогла повторити результат жінок у короткій індивідуальній гонці. Найкращий результат у Антона Дудченка, він став 25-м у заліковій зоні. Фінішував також Віталій Мандзин, який розпочав гонку з трьох неточних пострілів на перших двох вогневих рубежах, але потім зібрався, двічі чисто відстрілявся і потрапив у топ-40. У Дмитра Підручного гонка не склалася зі стрільбою, але він був єдиним, хто відібрався з українців до мастарту. Усе завдяки високій позиції у загальному заліку Кубка світу. І от у тій 15-кілометровій гонці Підручний був близьким до ідеалу. До останньої стрільби він претендував навіть на топ-6, тобто на ще одну для себе квіткову церемонію, але одного разу схибив і зрештою став 13-м. Знову ж таки, щільність результатів у мастарті була дуже і дуже високою, а Дмитро Підручний показав один зі своїх найкращих результатів у кар'єрі у мастарті. Шкода, що був той промах, але це біатлон, тут потрібно не тільки бігати, але й влучно стріляти. Лише на 50% з цим принципом, так, влучно стріляти, Дмитро впорався у неділю, у заключній для себе гонці одиночній змішаній естафеті, де він виступав разом з Христиною Дмитренко. Після першої половини гонки українці йшли у топ-4 найкращих, а у певні моменти були навіть першими. Усе це завдяки непоганій стрільбі. Лише один додатковий патрон на 4 вогневі рубежі. Усе розклеїлося далі. Христина Дмитренко на своєму другому етапі і третьому загалом використала 4 додаткові патрони. Дмитро Підручний додав ще 3 на своєму заключному етапі. І, зрештою, українці фінішували тільки на 11-й позиції, хоча та гонка була доволі і доволі перспективною для України, однак не склалося. До слова, також перспективний склад з точки зору віку і амбіцій спортсменів Україна заявила на класичну змішану естафету. Там змагалися та ж таки Городна, про яку ми говорили, Віталій Мандзин, якому 21 рік, і Олександра Меркушина. Тільки Антона Дудченка можна назвати, ну, він справді був таким ветераном і найбільш досвідченим біатлоністом у цій четвірці.
Україна фінішувала на 9-му місці, непогана стрільба, 5 додаткових патронів на 8 вогневих рубежів. Особливо чоловіки впоралися зі стрільбою, без жодного додаткового патрона пройшли, і вони змогли підняти Україну трохи вище, бо на перших двох етапах за швидкістю, перш за все, українки відставали від лідерок і передавали естафету чоловічій частині уже поза межами топ-10. Але спершу Дудченко, а тоді Віталій Мандзин підтягнули Україну на 9-ту позицію. Тим не менш, дуже і дуже цікавий склад команди. Меркушина, Городна, Мандзин – це, очевидно, майбутнє українського біатлону. І цікаво, чи, наприклад, уже в постолімпійський рік ми будемо бачити саме ось таку четвірку, можливо, там ще з Богданом Борковським як варіант, або тим таки Дудченком значно і значно частіше. Як вам така розстановка, от коли в одиночній змішаній естафеті бігли Дмитренко, Підручний, у класичній змішаній естафеті була молодь суцільна? Пишіть свої думки у коментарях, можливо, ви б якось по-іншому бачили розташування біатлоністів за етапами або, в принципі, за гонками. Буде цікаво почути ваші думки. Ну і щоб двічі не вставати і говорити далі про естафетні гонки, то у одиночній змішаній естафеті першу в історії перемогу здобула збірна Швейцарії. Аїта Гаспарін, яка також має певну приналежність до України, так, через сервісмена збірної України, колишнього біатлоніста, а і теперішнього її чоловіка Сергія Семенова разом з Нікласом Хартвігом здобула перемогу у тій гонці. Друге і третє місце у Швеції та Фінляндії. І чому я акцентую увагу також на шведах? Бо вони виграли і класичну змішану естафету. Друге місце у збірної Франції, третьою фінішувала Норвегія. Там на останньому етапі була неймовірна перестрілка. Спершу між Самуельсоном та Кантеном Фіоном Має на стрільбі лежачи за першу позицію, а потім уже між молодим 21-річним Ісаком Фреєм, який дебютував, до речі, на Кубку світу, і тим таки Кантеном Фіоном Має за другу позицію на останній стрільбі. Кантен спершу програв, потім у Ісака Фрея виграв і, зрештою, фінішував другим. Тим не менш, французам це не допомогло. Перед останнім змагальним днем у змішаних естафетах вони підходили як лідери загального заліку. Але двічі поступилися шведам. Так, у одиночній змішаній естафеті стали четвертими, тоді як шведи другими, у класичній змішаній стали другими, а шведи першими. І в підсумку саме Швеція виграла залік змішаних естафет, випередивши французів на 9 залікових пунктів. Ось така драма розв'язалася. Не меншу драму ми очікуємо і в заліку великого кришталевого глобусу у жінок, де перед останнім етапом боротьба між Францискою Пройс та Лу Жанмоно доходить до свого апогею. Між ними 20 очок. Франциска Пройс була кращою на цьому етапі. У індивідуальній гонці Лу Жанмоно виграла масстарт. І тому зараз між ними тільки 20 очок. Ще, до речі, про рекорди на цьому етапі. Мілена Тодорова у мастарті, представниця Болгарії, показала свій найкращий результат у кар'єрі, фінішувавши на другій позиції. Про Анну Марію Лампіч і її всього один промах у мастарті ми вже поговорили, але це насправді те, що не вкладається в голові, і про те, що можна ще трішки згадати, бо де Анна Марія Лампіч, а де один промах на 20 патронів. Не знаю, як це сталося, але Словенія була в фурорі.
І Лампіч насправді не створила цей фурор, а просто продовжила його. Ще 2 дні перед нею Яков Фак виграв свою першу за 10 років гонку. Він тріумфував у короткій індивідуальній гонці, закривши 20 з 20 мішеней. І вже потім, після завершення цієї гонки, в обіймах з дітьми оголосив, що буде завершувати свою змагальну кар'єру після Олімпіади 2026. Оскільки Поклюка для нього – це рідний етап, це рідний стадіон, а наступного сезону етапу Кубка світу в Поклюці не буде, то своє рішення Яков Фак зробив саме цього разу і оголосив про це публіці. Ще раніше про таке саме своє рішення оголосив і Йоганнес Бьо, який, до слова, етап у Поклюці точно не запише собі в актив. Він приїхав сюди у статусі лідера загального заліку Кубка світу, але виступав на фоні хвороби у короткій індивідуальній гонці, показав свою найповільнішу стрільбу за всю кар'єру, друзі. Середній час, який Йоганнес витратив на стрільбу, 38 секунд на кожному вогневому рубежі. Для Йоганнеса це ультраповільно. Попередня найповільніша його стрільба була ще у 2015 році, тобто 10 років тому. І після не найкращого виступу в короткій індивідуальній гонці, де Йоганнес, попри ось цю повільну стрільбу, все одно відстрілявся з одним неточним пострілом і став 10-тим, він вирішив пропустити два наступні старти у Поклюці, аби підготуватися до завершального етапу Кубка світу у Голменколені, де очікується на справжнє свято для норвезьких вболівальників. А от Штурла Легрейд скористався цією нагодою, він випередив Йоганнеса Бьо у загальному заліку Кубка світу і перед заключним етапом везе йому гандикап у 104 очки, що в принципі виглядає як доволі реальний шанс для Штурли Легрейда перемогти Йоганнеса Бьо в його останньому сезоні. Уже один малий кришталевий глобус щонайменше Штурла виграв, він здобув перемогу у заліку індивідуальних гонок. Жіночий забрала Лу Жанмоно. У будь-якому разі розв'язка у боротьбі за великий кришталевий глобус, що у жінок, а там дуже і дуже цікаво, що у чоловіків, настане уже наступного тижня на завершальному етапі Кубка світу у норвезькому Осло Голменколені. Там ми побачимо 6 особистих гонок. Спершу це будуть спринти, тоді переслідування, а тоді масстарти. Будемо розраховувати, що у кожній з цих гонок будуть змагатися і українські спортсмени. Тож наступного тижня побачимося уже після заключного останнього етапу Кубка світу і будемо разом прощатися із братами Бьо, і з цим міжнародним біатлонним сезоном. Ну а поки дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на наш YouTube канал, аби не пропустити нічого найцікавішого, зокрема і чемпіонат світу з легкої атлетики у приміщенні, який відбудеться уже цього тижня. Тож підписуйтеся, ну і там почуємось.